Уявіть собі місце, де гроза не просто трапляється, а живе. Це гирло річки Кататумбо у Венесуелі, і саме тут природа щоночі влаштовує, мабуть, найграндіозніше світлове шоу на землі. Ну що, давайте розбиратися, як таке взагалі можливо. Отже, питання на мільйон. Де на нашій планеті є місце, де шторм практично ніколи не закінчується? Звучить як щось із фантастики, правда? Але це не так. Це місце існує. Там небо спалахує блискавками майже 300 ночей на рік по 10 годин поспіль. І у цього явища є і назва, і цілком наукове пояснення. Просто вдумайтеся в цю цифру. Понад 1,5 мільйона блискавок щороку. Це більше, ніж будь-де на планеті. Це робить цей невеликий регіон абсолютним світовим рекордсменом за щільністю блискавок. Як? Як це взагалі можливо? Ну, секрет криється не в магії, а в абсолютно унікальній географії цього місця. По суті, вся ця територія – це така собі ідеальна природна пастка, справжнісінький котел для створення штормів. Давайте покроково розберемо, як цей природний механізм працює.
Тут просто все зійшлося. Вдень величезне озеро Маракайбо працює як гігантський випарник. Тонни води піднімаються вгору у вигляді теплого вологого повітря, а вночі з гірських хребтів Анд спускаються холодні вітри. І ось вони, ці дві маси, тепла й холодна, врізаються одна в одну, створюючи неймовірну нестабільність в атмосфері. А самі гори діють як стіни, замикаючи ці гігантські грозові хмари в пастці. І виходу в них просто немає.
Але чи може одна лише географія пояснити таку, знаєте, шалену активність? Існує ще одна теорія, яка додає трохи інтриги. Вона стосується своєрідного пального, яке, можливо, підсилює цей небесний вогонь. Отже, дивіться, що ми маємо. З одного боку є 100% підтверджений факт, ландшафтна пастка – це головний двигун шторму, а з іншого існує цікава гіпотеза про метан. Вважається, що гази з навколишніх боліт піднімаються вгору і, грубо кажучи, робить повітря кращим провідником для електрики. Це могло б пояснити, чому блискавки б'ють так часто. Хоча ця теорія ще обговорюється, вона чудово показує, наскільки складним і багатогранним може бути одне природне явище. Але найцікавіше, що ця вічна гроза має, ну скажімо так, несподіваний і надзвичайно позитивний ефект для всієї нашої планети. Так, ви не помилилися, цей шторм вважається найбільшим у світі природним генератором озону. Уявіть, поки людство роками руйнувало озоновий шар, у природи є свій власний, неймовірно потужний механізм для його відновлення, і він працює саме тут, щоночі.
Як це працює? Насправді все доволі просто. Кожен спалах блискавки – це колосальний викид енергії. Цієї енергії настільки багато, що вона буквально розриває стабільні молекули кисню О2 на окремі атоми. А ці вільні атоми потім приєднуються до інших молекул О2. І вуаля, утворюється озон або ж О3. Це, по суті, хімія в чистому вигляді, тільки в планетарному масштабі.
А ось іще один факт, який просто вражає. Блискавки Кататумбо спалахують так високо в атмосфері, що грім часто просто не долітає до землі. Але світло від них видно на відстані до 400 кілометрів. Тільки уявіть собі це видовище, абсолютно тихе, але невпинне світлове шоу десь далеко на горизонті.
Це явище не лише вражає вчених, а й встигло залишити свій слід в історії. Існує дивовижна легенда про те, як блискавки Кататумбо одного разу виступили в ролі справжнього рятівника.
Отже, 16 століття. Знаменитий англійський пірат Френсіс Дрейк планує захопити місто Маракайбо. План був простий і надійний – підійти під покровом ночі непомітно і завдати раптового удару. Здавалося б, що може піти не так? Але природа мала власні плани. Раптові яскраві спалахи блискавок освітили весь його флот, ніби велетенські прожектори. Іспанський гарнізон, звісно, миттєво помітив загрозу і відбив атаку. Ось так природний маяк врятував ціле місто.
Що ж, давайте підсумуємо. Феномен Кататумбо – це ж не просто гроза, це справжній світовий рекордсмен, народжений унікальною географією. Це потужна природна фабрика, що відновлює озоновий шар нашої планети. І зрештою, це такий собі історичний герой, природний маяк, що колись змінив хід історії.
І наостанок питання для роздумів. Кататумбо – це місце, де відчувається вся велич і міць природи, справжній акумулятор нашої планети. От просто цікаво, чи знайшлася б смілива людина, готова провести ніч у човні посеред цього вічного шторму, щоб відчути всю цю енергію на собі.